Добрий день, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Шахтарські горизонти», яка ознайомить вас з новинами та подіями за тиждень в шахтарському регіоні Львівщини. Сьогодні в програмі: підсумки роботи державного підприємства «Львіввугілля» за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року обговорювалися на прес-конференції. Підготовка до зими дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років розпочалася. Відбулося засідання президії територіального комітету Львівської терорганізації профспілки працівників вугільної промисловості України. Про це та інше детальніше за мить. Нещодавно в державному підприємстві «Львіввугілля» відбулася прес-конференція, на яку прибули журналісти місцевих газет, радіо, телебачення. Генеральний директор Андрій Дяченко представив інформацію стосовно виробничої ситуації сьогодення та нових підходів щодо покращення вуглевидобутку, праці шахтарів та заробітної плати. Сучасні підходи реформування структури державного підприємства «Львіввугілля», побудови стратегії його діяльності, посилення ролі економічної складової і підготовка та запуск нових лав – над такими складними та важливими питаннями працює виконуючий обов'язки генерального директора Андрій Дяченко і його команда. Незважаючи на свою зайнятість, Андрій Павлович у своєму щільному графіку виділив час для журналістів. На початку липня дав прес-конференцію. Виконуючий обов'язки генерального директора обґрунтував журналістам доцільність змін в управлінській структурі державного підприємства, наголосивши на функціональному її спрямуванні.
На сьогоднішній день нам вдається втримувати ситуацію в державному підприємстві «Львіввугілля». Сьогодні ми стабільно працюємо з добовим навантаженням порядка п'ять тисяч тонн. Значить, що нам це дає? Це нам дає, дає впевненість в тому, що сьогодні десять з половиною тисяч чоловік, які працюють в державному підприємстві, забезпечені роботою, гідною заробітною платою і впевненістю в завтрашньому дні. Місяць ми входимо нормально, впевнено. Да, у нас починається прогнозовані можуть бути проблеми в плані переходу, збільшення підтримки діючої очисної лінії. Але цю проблему ми знаємо. І я періодично спілкуюся з керівництвом Міненерговугілля, це, будемо говорити, на рівні першого заступника міністра Зюкова Юрія Євгенійовича і, відповідно, начальників управлінь департаментів, де я постійно наголошую питання, що стосується вводу нових очисних вибоїв. Тобто це є на сьогоднішній день триста сорок шоста лава по шахті Червоноградській, сто двадцять друга лава і сто тридцять четверта лава по шахті Степовій, ну і відповідно триста шоста лава по шахті Відродження. Що це нам дає? Ну, це нам дає плавні переходи і збільшення загального вуглевидобутку. Якщо ми сьогодні даємо порядка п'ять тисяч, ми можемо вийти на цифру сім-сім з половиною тисяч на добу.
Тільки люди з активною позицією, розумінням ситуації, а також прагненням виконувати поставлені складні завдання, здатні вести вугільний басейн Львівщини до успіху.
Що сьогодні, можливо, буде відбуватися процес, коли буде дефіцит вугілля. Значить, на сьогоднішній день це не тільки на рівні міністерства, воно завжди було, є і буде завдання і в плані збільшення об'ємів, реалізації. Сьогодні дуже багато є пропозицій в плані альтернативних, використовуючи наше високозольне вугілля, використовувати там і для опалення Львова, там, зі мною вже зв'язувалася і Харківська область, зв'язувалася, і Кіровоградська область. Тобто процес не зупиняється, ми йдемо в тому напрямку. І сьогодні, да, сьогодні стоїть питання, що ну, в нас є одна суттєва проблема. Ми сьогодні маємо високозольні пласти. Значить, і сьогодні треба питання тільки розглядати, як перейти на ті технології, які нам дадуть змогу спалювати наше високозольне вугілля. Тобто є це і водо, водно-кисневі утворюючі суміші, це є киплячі шари, багато-багато чого іншого. Тобто напрямок правильний, я рахую, тим більше ж, якщо ми будемо мати можливість куди діти наше вугілля, тоді можемо собі сказати, що завтра у нас є майбутнє.
Одне з ключових тез виступу виконуючого обов'язки генерального директора стосувалося необхідність чіткого усвідомлення шахтарськими колективами стратегічних цілей підприємства і методів їх досягнення, а також однозначного розуміння ними завдання як на найближчу перспективу, так і на наступні кілька років.
Ми завжди працюємо над тим, щоб було технічне переоснащення відбувалося за нашим бажанням. На жаль, ми сьогодні не, ну, не можемо вирішити ті питання. У нас було останнє поступлення, здається, в дві тисячі четвертому році КРЕП-ДМ, кріплення ДМ, яке ми отримали комбайну ка де двісті, так би мовити, нове покоління. Хоча воно сьогодні вже значно застаріло. Але в цілому ми працюємо сімдесят відсотків на кріпях, які, будемо говорити, вже відпрацювали всі свої ресурси вісімдесятих років випуску, і дев'яностих років випуску. Але враховуючи майстерність і відповідальність працівників до того обладнання, ми сьогодні ще маємо змогу на них працювати. Були в мене перемовини з китайськими виробниками, тобто на залучення е, обладнання, вони готові були поставляти і очисне обладнання, і механізовані кріплення, і прохідницьку техніку. Значить, ну, якщо до нового року ще була програма, де під державні гарантії отримати це обладнання, на жаль, сьогодні ця програма вже не працює. У мене були перемовини, і були з першим заступником перемовини. Ну, сьогодні, я вам скажу, настільки складно, що навіть всі основні ремонтно-механічні заводи і взагалі заводи-виробники знаходяться на Сході. І сьогодні, навіть враховуючи привезти якусь запчастину, яка у нас не виробляється, це надзвичайно складно, на жаль, надзвичайно складно. Що стосується степової шахти, ну, вона сьогодні знаходиться в такому положенні, що в неї, напевно, найкраще сьогодні становище по механізованим кріплям. Кріпям це Д М О К Д двісті комбайн.
Ну, тобто, я би сьогодні говорив так критично іменно по степовій. По загалому, да, треба переходити. Сьогодні віддати належне, степова шахта перейшла на анкерне кріплення, тобто значно здешевила проведення гірничих виробок. Це дуже сильно, тому що якщо метр проходки собівартість раніше становив три з половиною — чотири тисячі гривень, то сьогодні тисяча двісті — тисяча шістсот. Тобто є, є плюси і мінуси, але повірте мені, що бажання є, але, на жаль, нема деяких можливостей, на які ми впливаємо, на якісь обставини.
Сьогодні на державному підприємстві розробляються програми розвитку з усіх напрямів діяльності, переглядаються всі стандарти роботи, а також, виконуючий обов'язки генерального директора, приділяє неабияку увагу пошукам шляхів підвищення та своєчасній виплаті заробітної плати шахтарям, яка має не стрімку, але постійну тенденцію до зростання.
З приємністю довести вже до всіх, що з першого червня ми перейшли на підняття тарифних ставок, ставок і окладів, виходячи з мінімальної заробітної плати тисяча двісті вісімнадцять гривень. Що це нам дає? Це є збільшення працівників нашої сфери, мається на увазі державне підприємство «Львіввугілля», всіх абсолютно, підняття заробітної плати шість цілих сім десятих відсотка ми збільшуємо зарплату всіх працівників державного підприємства за рахунок переходу на нові тарифні ставки і оклади.
Отже, з першого червня виконуючий обов'язки генерального директора Андрій Дяченко підписав наказ про підвищення тарифних ставок і окладів, виходячи з розрахунку мінімальної зарплати тисяча двісті вісімнадцять гривень.
Це робота того, що ми напрацювали товарну продукцію, що ми не зменшили об'єми виробництва, що ми збільшили реалізацію. Це нам дало змогу в комплексі. І крім того, що це було питання профспілками піднято на спільній нараді під головуванням міністра енергетики і вугільної промисловості, значить, там було задекларовано, що перейти на ці тарифні ставки і оклади. Тобто, але якщо в більшості підприємств на Україні це не може зробити в силу своїх неможливостей в плані, ну, немає коштів, як перейти, то сьогодні, на щастя, нам це вдалося.
На прес-конференції журналісти, апелюючи безпосередньо до виконуючого обов'язки генерального директора, мали можливість з'ясувати будь-які питання щодо діяльності державного підприємства, і на кожне з них представники ЗМІ одержали змістовні вичерпні відповіді. Щоб зима не застала зненацька, готуй сани влітку. Питання підготовки до зимового періоду дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років стоїть на контролі у керівництва державного підприємства «Львіввугілля» та профспілок. Наприкінці червня відбулося засідання президії територіального комітету Львівської територіальної організації профспілки працівників вугільної промисловості України за участю генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Андрія Дяченка та керівників апарату управління. двадцять сьомого червня відбулося засідання президії територіального комітету Львівської терорганізації профспілки працівників вугільної промисловості України. На засіданні президії були присутні голова Львівської терорганізації вугільників Олег Турчин, виконуючий обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Андрій Дяченко, головний бухгалтер державного підприємства Тарас Бабій та головний механік Володимир Голуб, голови первинних профспілкових організацій шахт та допоміжних підприємств «Львіввугілля». Питання, що розглядалися на нараді, стосувалися підготовки шахт і відокремлених підрозділів державного підприємства «Львіввугілля» до роботи в осінньо-зимовий період чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, роботи первинних профспілкових організацій з контролю за дотриманням трудового законодавства, проведення пленуму територіального комітету Львівської терорганізації «Укрвуглепрофспілки». Заступник голови Львівської терорганізації профспілки вугільників Антін Прокопик поінформував присутніх про виконання заходів щодо підготовки шахт і підприємств до роботи в зимових умовах. За словами Антіна Володимировича, тільки на ремонт котелень необхідно один мільйон триста вісімдесят вісім тисяч гривень. Існує заборгованість перед П П «Техносервіс» за виконані роботи у дві тисячі тринадцятому році на шахтах Червоноградська та Відродження. Великий обсяг робіт необхідно провести на шахті Лісова. Торік виникла напруга з обогрівом приміщення стадіону «Шахтар». Відповідаючи на запитання профспілкових лідерів, виконуючий обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Андрій Дяченко зазначив, питання підготовки шахт і підприємств до роботи взимку з року в рік на порядку денному держпідприємства. Торік перезимували задовільно, наголосив Андрій Павлович. Гадаю, що зима, яка наближається, не принесе несподіванок. Що стосується коштів, то поступово вони будуть надходити на вугільні та допоміжні підприємства на виконання запланованих ремонтних робіт. Президія теркому Львівської терорганізації «Укрвуглепрофспілки» прийняла рішення державне підприємство «Львіввугілля» та допоміжним підприємствам до першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року виконати всі заплановані роботи згідно з планом заходів та підготуватися до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі чотирнадцятого року. Також постановили виконуючому обов'язки генерального директора Андрію Дяченку вирішити питання фінансування підготовчих робіт та обов'язково обігріву палацу спорту «Шахтар». Голова Львівської терорганізації «Укрвуглепрофспілки» Олег Турчин наголосив на тому, що в склад комісії по підготовці до зими обов'язково включати представників профспілок. Питання про готовність шахт і підприємств до роботи в зимовий період чотирнадцятого-п'ятнадцятого років вирішено розглядати на президії у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. десятого липня в приміщенні державного підприємства «Львіввугілля» відбулося засідання П Д К. На порядок денний винесено чотири питання. Зокрема, аналіз виробничого травматизму та профзахворювань в державному підприємстві «Львіввугілля» за шість місяців дві тисячі чотирнадцятого року. По цьому питанню підбив підсумки заступник генерального директора з охорони праці Валерій Соколовський. По другому питанню виступив Павло Овчинніков, директор шахти «Відродження». Він говорив про результати комплексного обстеження стану охорони праці на шахті «Відродження». Третім пунктом розглядалися питання та нормативні документи, що виникли в процесі роботи шахт чи поступили на цей час. Четвер, десятого липня, голова Сокальської райдержадміністрації Олег Кожушко провів нараду, в ході якої розглядалися наступні питання. Про стан безпеки та можливе проникнення диверсантів на території стратегічних об'єктів Сокальського району, зокрема вуглевидобувних підприємств, про посилення охорони в місцях зберігання вибухонебезпечних речовин на підприємствах Д П «Львіввугілля». У нараді взяли участь представники державного підприємства «Львіввугілля», силових структур району, директори шахт. Після обміну інформацією та обговорення даних питань було вирішено державному підприємству «Львіввугілля» посилити охорону вуглевидобувних підприємств та місць зберігання вибухонебезпечних речовин. Сокальському районному відділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області звертати постійну увагу на осіб, що прибувають з інших регіонів для тимчасового проживання на території району, перевіряти підозрілих осіб, що прибувають на автовокзали району та залізничний вокзал селища міського типу Жвирка, перевіряти транспортні засоби, що рухаються в нічний час по території району з іногородніми номерними знаками, задіяти громадські формування для охорони об'єктів життєзабезпечення району. Без перебільшення, жодне місто на Галичині не має більш славного минулого, як Червоноград. Історія міста написана трудовими подвигами шахтарів, якими пишається прибузька земля. Свій доробок у славну історію шахтарського Червонограда вніс і наш ювіляр, кого по праву можна назвати сьогодні метром вугільного басейну Львівщини. За багатолітню сумлінну працю на різних посадах від гірничого майстра до виконуючого обов'язки генерального директора, вагомий особистий внесок у розвиток вугільної галузі, високий професіоналізм Андрій Павлович Дяченко відзначений багатьма нагородами державними і галузевими. Андрій Павлович – приклад сучасного керівника з високим рівнем інтелекту, життєвої мудрості і невичерпною енергією. Адміністрація державного підприємства «Львіввугілля», профспілки щиро вітають з ювілеєм виконуючого обов'язки генерального директора Андрія Павловича Дяченка, зичать йому міцного здоров'я, добробуту, сімейного затишку на довгі щасливі літа. Наш випуск завершено. Всіх вам благ. До побачення.